Ля-бу-бу, ля-бу, ля-бу, ля-бу-бу.
Знову про це? Ну, звісно, ця тема наступає, коли тобі вчителька з біології така: у дзеркало подивись, чого ти народився, а, а твої батьки, чиє ай к'ю більше кімнатної температури, починають розмову, не червоніючи. Класика. А на відміну від нашої органічної долі, де хтось об шторку не витер, а хтось не встиг відправити життя у яйцеклітину, у трансформерів все трохи інакше. Взагалі це не розмноження, а скоріше квест зі збірки «Як вижити, якщо тебе створили в гаражі». Всім привіт, я ваш Десептикон, знову на зв'язку і І раз ви збочинці вже в коментарях під минулим відео знову додали про розмноження жінок-трансформерів, ось вам, наживайтеся. Так, відразу дякую всім, хто підтримує нас, кота Реведжа, цей пушистий терор живе, їсть, лікується за ваші кошти. На відміну від моєї прокрастинації, яка триває довше, ніж війна автоботів з десептиконами. Всім бажаючим продовжувати посилання в описі і підписуйтесь на наш телеграм-канал Nemesyda_UA. Там іноді буває смішне, ніж у голові Старскріба. І, як завжди, всім обов'язково задонати на зе ес у. Отже, погнали. У наших металевих мужиків та жінок немає таких чудових органів, які нам так радо показують чорно-помаранчевий Ютуб, що іноді підіймає не лише демографію, але й щось інше. А у нас все, що може піднятися, це рівень енергонної сили. І то не від фоток Арсі на тому вашому улюбленому сайті, а від банального факту, що рекламу контрацепції у світі трансформерів заміняє робота, де ти просто будуєш собі таких же бро, як і ти. І це, малята, <laughs> лише один із способів. Розкажу не всі, бо ви збочинці все одно напишете в коментарях, що я знову крала все з піки. Але тепер фраза «тебе батя зробив на заводі» набуває нового жорстокого сенсу. А що канонічно перемовлюватись механічна конструкція. Отож, в древні часи франшизи, коли трансформери ще не були священною біблією кібертронської біології, все було просто та тупо. Ніби лего, тільки з більшою кількістю криків. Маєш деталі, маєш інструкцію, чи хоча б два робочих нейрони. Чудово! Збирай собі нового робота в гаражі, як стару Таврію. Ось і все. Ніякої магії, ніякого священного коду, просто ліпиш з того, що є, і то, якщо ти Джек, який сам, сам якимось дивом любиш те, що і вийшло. І він створив, до речі, Дінобот.
Діноботи – це взагалі як діти, зроблені в неділю о третій ночі. Я зліпив чого було, хай воно буде і що буде. І от ти стоїш, а перед тобою гігантський робот-тиранозавр, який кричить сильніше, ніж твої батьки, коли побачили твої оцінки з фізики. Конструктикони, вони без зайвих слів перебудували людське місто у триптікона. Люди навіть не оговтатись не встигли, а ці зелені будівельники вже такі: ну, ми зробили з вашого міста динозавра, лайк, саб, дзвіночок. Грімлок – це окремий вид контенту, тимчасово нерозумний і все ще надто далекий. Він просто і купа нових ботів, які з'явились тому, що хтось натиснув у мозку Грімлока кнопку «Оновити прошивку». А потім франшиза вирішила, «М, може, перестанемо прикидатися, що ми просто мікрохвильовки з ногами, і давайте вже придумаємо їм душу, щоб фанати знову, що робот, що робот помер». І знаєш що, мені подобається, як ви, люди, плачете над залізяками. Можете додзвонитися до сімейного лікаря. <laughs> Пріоритет. Так, так, е, таким чином з'явилося поняття іскра, життєва сила, енергетична душа. Та сама маленька магічна фігня, яка робить мене, ну, майже терпиму, терпиму до вашого існування. У коміксі була матриця створення. Типу флешка не двісті п'ятдесят шість петабайтів, яка може оживити робот. Неважливо, що він зроблений з деталей від тостера, дверей, шафи. Фінал ожив. Геніально. Apple би позаздрив. До речі, в мультсеріалі в перше покоління був Вектор Сігма, це знаючи е, суперкомп'ютер, який такий: підійдіть нього до, по одному, зараз роздам вам всім по особистості. О, хто? І уяви, ти стоїш такий, ще тут, як пральна машина, а Вектор Сігма тобі каже. А потім прийшов фільм дві тисячі сьомого року і такий: окей, давайте взагалі зробимо артефакт, який оживляє будь-яке лайно, і так з'явився Сеїс. Сідаєш її на двигун, і він такий біп-буб-буб, а тепер я жива істота і хочу вбивати. Або біп-буб-буб, і тепер пилосос, який гавкає. Канон, між іншим. Дбаємо про мутації Сеїс. Найкращий спосіб створити нових персонажів без сценарію. Просто торкайся артефактом будь-чого і отримаєш істоту. Буквально. Будь-чого. Телевізор – бот. Дитяча іграшка – бот. Ти божество.
А тепер тримаємося міцно, бо ми під'їжджаємо до теми, яка звучить так, ніби були п'яні. Брунькування. Так, уяви, трансформери колись розмножувались мітозом, як клітина. Той процес, який у вас у людей працює нормально, а мозок чомусь не це не «Оу, новий маленький трансформчик», це скоріше «Ого, чувак, ти що, розпух? Може, їдеш на бік, бо зараз буде дуже ем, візуально». <laughs> І реально це виглядає як чужий проти хижака. Всі стоять навколо, чекають, що з нього щось вилізе, щось слизьке, гостре, одразу хочеться когось убити. Вітайте нового кібертронця, діти. Механіка така. Трансформер генерує всередині купу рідкого енергометалу, типу як кашу, і потім ця металева плацента вивалюється і формується в нового боту. Дуже романтично, майже як ваша вагітність, але без дев'яти місяців токсикозу, зате шансом породити металевого психопата. І найкраще була колективна подія. Стадо роботів стоїть у колі, дивиться, як з когось вилазить нове життя. Праймус наш великий космічний батя, подивився на це все і, і такий, це що за крипове відтворення? Все, вимикаємо, забути, спойлери. Бо це була не еволюція, а якась механічна версія глибокої інфекції. І наостанок сімейні стосунки. Статевого розмноження немає, але є близнюки. Логіка ні, не чули. Найпопулярніша версія протоформи просто тріснула навпіл. Тобто вийшло як на реаліті-шоу. І отже, ми маємо двох братів, які сваряться, хто крутіший б'є автоботів. А потім ера звірів додає сюди ще генеалогію. Наприклад, Ретреп з гордістю каже, що у нього є двоюрідна бабуся Арсі. І всі роблять вигляд, що це нормально. Хоча це звучить як мій, як мій роутер є двоюрідним братом пральної машини, бо вони обидва стоять в коридорі. От тобі сім'я по-кибертронськи. Ніякого сексу, ніяких батьків, але купу братів, двоюродних, троюродних, і ще той один дядько, який приходить на всі війни п'яний від енергованої бадяги. В цій прекрасній ноті ми з вами прощаємося. Підтримуйте канал, ставте лайк, це не без, це безкоштовно, на відміну від ремонту після бою з Мегатроном. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Nemesyda_UA, донатьте на розвиток контенту, лікування котика адміна Ревича, шостий Продакон. Схоже, знову вирішив битися глистами. І програв. З вами був Десептикон, до зв'язку. І пам'ятайте, вас зробили на заводі, а нас іскрою в душі.